Михайлівна.
Добре, сонечко, гарно телефону.
Так, ну що, розпочинаємо.
Не беріть люди.
Пропоную депутатам обрати секретаріат постійної комісії.
У нас мама питань.
Кидала по комісіях, але ж.
Да. Ну,
Ну, у нас секретар незмінний. Хто за всі, я розумію, так? Так. Одноголосно. Обрати лічильну комісію. Я пропоную Надю Лисей. Хто за? Так. Нам потрібно затвердити питання порядку денного. Оголошую питання. Про поділ об'єкта нерухомого майна. Це перше питання, друге питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення будівлі гаража по вулиці Неманіхіна, будинок 3, так, Неманіхіна будинок.
А що ви забули? Запитуєте? Я зробила, ви якраз починаєте, ви вже тут десь у приміщенні? Третій поверх до нас. В малому залі.
Третє питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення групи приміщень по вулиці Неманіхіна, 33.
Угу. Ой, Валентина
Четверте. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Малинської міської територіальної громади шляхом викупу. П'яте. Про надання дозволу на списання та демонтаж теплової мережі. Шосте. Про прийняття передачу майна в комунальну власність. Сьоме. Про безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської ради. Восьме. Про прийняття до комунальної власності Малинської міської територіальної громади пам'ятника Скорботна мати. Дев'яте. Про прийняття в комунальну власність ноутбука в межах реалізації проекту сприяння всебічному розвитку громад через аналітику, діалог та міжнародне співробітництво. Десяте. Про надання дозволу на списання основних засобів. І 11. Питання про затвердження правил утримання та поводження з домашніми та сільськогосподарськими тваринами в Малинській міській територіальній громаді. Хто за даний порядок денний по питаннях? Одноголосно. Що, приступаємо до розгляду, да, питання?
Ну, 2 хвилинки зараз буде Валентина прізвище. Вона вже біжить, вона вже в приміщенні.
Чекаю, чекаю. А обід?
Ні, вона піднімається, заходить у приміщення.
Десять минут.
Ні, коректор щось не сказав.
Та ні, ну сказали, це не можна. До писачок прийшла.
Я тобі зараз вже я візьму це.
Да, коректора, бо я теж написала.
А що ви написали?
Шість треба ставити. А я п'ять написала.
Ну, то справа. І то вся
Ні,
Алло.
хай справляється.
дивись. Так як написала, що не можна.
Ми на комісії по комунальному виноситься ноутбук.
Ну, то справу і підпис поставити нехай.
Ноутбуки питання прийняття комунальної власності ноутбука. Ну, ви подавали проект сприяння успішному розвитку громади через аналітику залучення
Доброго дня.
Іди до мене.
Опять Ладно.
Добрий день.
Давай.
І ти ж приголосуєте.
Мастер тут песня, все хорошо, дай начинаем эфир.
Що мені сказати?
Да?
Да.
Не можу так сказати.
Да, конечно, телевізор.
А у нас все хорошо.
Ні, ну я вже в одному моменті вже за вас рада.
Візьміть, будь ласка, ну тут поки ще пару питань.
Трусять только не.
Що, не перестали?
Та ні, ну тут ще не починається перше питання. Угу.
Що, переходимо до першого питання.
Да, да.
Давайте, розказуйте.
Про поділ об'єкта нерухомого майна. Так, надати дозвіл на поділ об'єкта нерухомого майна 58 сотих частин нежитлової будівлі, реєстраційний номер, так, площею 671,4 квадрата, розташовано за адресою вулиця Неманухіна, 36, Малин, цілій частині Неманської міської, так, шляхом утворення нових об'єктів нерухомого майна саме. Ну там перелік є по цьому об'єкту.
Що це за приміщення? В двох словах хто розкаже.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо поділу нерухомого майна. Це приміщення Меніхіна П, колишня так звана водолікарня. З метою раціонального використання даного комунального майна виноситься на розгляд такий поділ.
Угу.
Тобто попередньо ми його розділили на 6 частин, а тепер шосту частину ще додатково розділимо.
Ні, поділ не міняє.
Чому я ще читав цього рішення?
Це дасть можливість сьогодні це приміщення більш раціонально використовувати, тому що, ну, враховуючи і підходи, і коридори, це все, тобто врегульовується для раціонального використання даного комунального майна.
Ну, до цього, до дев'ятого. Ну, подивіться, вас там проект рішення.
Тому що воно зараз більшості фактично на порожньо. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Бюджетної комісії.
Хто по даному питанню, прошу голосувати, хто за?
Одноголосно. Друге питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення будівлі гаража по вулиці Неманихіна біля будинку 3, біля цього будинку.
Шановні депутати, це гаражі, які знаходяться біля Німаніхіна 3. Вони здані в оренду, відповідно заяви. І сьогодні орендар пропонує погодити дозвіл на невід'ємні поліпшення, щоб покращити його стан, і використовувати вже більш раціонально. Є розроблена кошторисна документація, вартість невід'ємних поліпшень 199 тисяч 70 гривень, що складає 71,60% від всієї вартості. Тобто це відповідає закону України про невід'ємні поліпшення, тому прошу підтримати.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення група приміщень по вулиці Неманихіна 3-3.
Шановні депутати, аналогічний проект рішення. Дана група приміщень площею 129,3 квадратних метри по вулиці Німаніхіна 3-3 зараз в оренді, в довгостроковій оренді. Орендар виявив бажання провести невід'ємні поліпшення, розроблена кошторисна документація, вартість невід'ємних поліпшень складає 576 тисяч 306 гривень, що складає 67,2% від загальної вартості цієї групи приміщень. Тому прошу підтримати.
Не знаю, через чай.
І
Є всіх, і чай.
хто по даному питанню, прошу голосувати.
Я не приймаю участь в голосуванні.
Записуйте. Конфлікт інтересів.
Ви теж напишіть протокол.
Бо не знаю, хто така Дорошук Тетяна Іванівна, якщо чаю немає, я ж кажу, ну правда, Валера, що ти?
Да. Хоча і без торта тоже не смакує.
Скажи мені, вообще, і я думаю, якщо чай і торт, то це вже віскі.
Ви жахи.
Четверте питання. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Малинської міської територіальної громади.
Шановні депутати, на попередніх сесіях ми надавали погодження на проведення невід'ємних поліпшень. На минулій сесії, на одній з минулих сесій ми затвердили самі невід'ємні поліпшення. Сьогодні виноситься на ваш розгляд проект рішення про щодо затвердження звіту про незалежну оцінку об'єкта малої приватизації після невід'ємних поліпшень. Визначена ринкова вартість цього об'єкта, який складає, це вулиця Героїв України 5/2, Попроща Шараскіна, колишній роддом.
Орендар провів невід'ємні поліпшення і просить дати дозвіл на викуп. Ринкова вартість 333 тисячі 980 гривень. Невід'ємні поліпшення проведені на вартість 68 тисяч 865 гривень 89 копійок. Друге питання. Здійснити приватизацію об'єкта комунальної власності загальною площею 25,6 квадратних метрів за цією адресою, яку я сказав, затвердити ціну продажу це 400 гривень 776 гривень. І затвердити для покупця умови купівлі об'єкта і його утримання. Прошу підтримати.
Хто по даному питанню, прошу голосувати? Одноголосно. Так, п'яте. Про надання дозволу на списання та демонтаж теплової мережі.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо списання основних засобів. Це теплова мережа по вулиці Лисенка, це повітряна теплова мережа, яка вже не діє в нас практично третій рік. Вона приходить непридатність, але більше того, що вона трошки портить естетичний вигляд самого мікрорайону, тому що всі будинки перейшли на індивідуальне опалення, і тому пропонується її списати, і це дасть можливість комунальному підприємству ці всі матеріали використовувати як вторинні матеріали при проведенні ремонту і каналізаційних, і водогінних мереж. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування дане питання, хто за? Одноголосно. Так, шосте питання. Про прийняття передачі майна в комунальну власність.
Шановні депутати, <clears throat> попередньо місяців два тому звернулася релігійна організація, що в Швейцарії є катафалк Volvo, хоч по роках він вже 96-го року, але по стану, по цьому він дуже придатний, тому що в нього малий ресурс. Катафалк є катафалк. Вони запропонували, що нам безкоштовно його передати як допомога від швейцарської місії. Він вже стоїть зараз на КП «Скорбота», тому просимо підтримати прийняття його в комунальну власність і визнати його балансоутримувачем КП «Скорбота».
Ставимо на голосування дане питання, хто за? Одноголосно. Переходимо до сьомого. Про безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади.
Шановні депутати, <clears throat> Це ми продовжуємо приймати комунальну власність, це майно, яке надходило попередньо, як гуманітарна допомога, як технічна допомога. Ну, зрозуміло, що зараз виноситься на розгляд прийняти ще в комунальну власність два котли і передати їх гранітний комунгосп. А один гранітний комунгосп, який стоїть і опалює приміщення, а один котел на Лисенка, садочок номер 7. Вони працюють, вони вже підключені. Ну, скажу вам, <clears throat> в попередніх рішеннях його просто їх пропустили.
Угу.
Тому його треба виправити, прийняти, щоб вони були в нас.
Приймаємо, так. Приймаємо комунального. Хто по даному питанню, прошу голосувати. Одноголосно.
Дома за тут він вже школу
Що таке?
Я просто думаю, що точно так.
Переходимо до восьмого питання. Про прийняття до комунальної власності Малинської територіальної громади пам'ятника Скорботна Мати.
<clears throat> Шановні депутати, це пам'ятник в селі Малинівка навпроти школи. Багато у нас є таких пам'ятників, які в 20-му році, в 21-му році не прийнялись в комунальну власність, але коли то нам використовуються бюджетні кошти, якось ще воно є. В даному, біля цього пам'ятника буде формуватися, встановлюватися алея пам'яті загинувших із Малинівського старостинського округу. Депутат Гончаренко, Гончарук,
Антон?
Антон Гончарук 24 тисячі просить, щоб на плити там викласти. Тому для того, щоб було правильне використання бюджетних коштів, ми його приймаємо комунальну власність, визначаємо балансоутримувача, і це було правильне використання коштів. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Прийнято одноголосно. Доброго дня.
Я не знаю.
Дев'яте питання про прийняття в комунальну власність ноутбука в межах реалізації проекту сприяння всебічному розвитку громад через аналітику, діалог та міжнародне співробітництво.
Шановні депутати, просимо прийняти комунальну власність, перераховане майно відповідно проекту рішення і доручити виконавчому комітету здійснити заходи щодо прийняття на баланс офісного обладнання відповідно до чинних законодавства. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно підтримуємо. Десяте питання. Про надання дозволу на списання основних засобів.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується надання дозволу на списання основних засобів відповідно до акта обстеження технічного висновку номер 1212 на непридатність обладнання приладів електроенергії.
В додатку 1 наведено перелік даних основних засобів. Відповідно до акту <clears throat> комісії фірми ТОВ «Уксервіс М» зазначається, що надані для обстеження зразки обладнання знаходяться в несправному стані, ремонт вважати недоцільним через фактичний моральний знос, відпрацювання рекомендованого терміну роботи даного обладнання та вартість відновлених робіт, що перевершувати буде вартість придбання аналогу сучасного зразку. Ну, в основному всі вже зношені дані прилади.
Ставимо на голосування на списання основних засобів. Хто за? Одноголосно підтримано. І 11-те останнє питання про затвердження правил утримання та поводження з домашніми та сільськогосподарськими тваринами у Малинській міській територіальній громаді.
Шановні депутати, враховуючи ряд моментів і проблем щодо утримання домашніх тварин, збільшення бездомних тварин і інші моменти, і ті ризики, які сьогодні несуть бездомні тварини в наше суспільство, розроблені управлінням ЖКХ правила утримання та поводження з домашніми тваринами. Їх на сесію ніхто ще зараз виносити не буде, тому що це акт регуляторного впливу. Я вас прошу просто прийняти його до відома. До відома це дасть можливість запустити процедуру отримання дозволу від регуляторної служби. Після того, коли регуляторна служба вже або буде зауваження, або виправляти, тоді ми аж уже в послідуючому будемо ще раз розглядати, і якщо буде прийнято, ми це затверджувати. В даному випадку воно не вноситься на сесію, просто ми вас просимо прийняти його до відома. Це дасть можливість вносити коригування, зауваження, буде висвітлено на сайті і буде воно прийматися.
Тоже прийняти до відома.
Тому прошу прийняти до відома і прописати в
Питання, да.
Хто за четверте, це 10-те,
протокол.
11-те питання.
11.